У Подільському районному суді Кропивницького розглядають письмові докази у справі за підозрою у зловживанні службовим становищем начальницею міського управління освіти Ларисою Костенко та колишньою бухгалтеркою управління під час закупівлі електроенергії. Письмові докази – це звітність шкіл, дитсадків та центрів, які підпорядковуються управлінню, про використання електроенергії. У грудні двадцять першого року, повідомила прокурорка Маргарита Коваль. У дві тисячі двадцять третьому році прокуратура повідомила начальниці управління освіти та бухгалтерці про підозру. Вона стосується сплати з місцевого бюджету шістсот тисяч гривень за електроенергію, яка фактично, за даними прокурорки, не була спожита. Тоді для бухгалтерки суд обрав запобіжний захід, особисте зобов'язання. Для Лариси Костенко заставу сто сім тисяч гривень, вона її заплатила. На підозрюваних поклали зобов'язання з'являтися до суду за першою вимогою, не виїжджати з області без дозволу суду, за виключенням виїздів у робоче відрядження, повідомляти про зміну місця проживання та місця роботи, не спілкуватись зі свідками. Підозрювані свою провину заперечують, невинуватість будуть доводити під час розгляду експертиз, сказав адвокат керівниці управління освіти Сергій Лишенко.
В матеріалах справи, ну, є документи, які підтверджують, на думку прокурора, вину Лариси Давидівни. А ці документи – це показники лічильників, які знімалися закладами освіти, на підставі яких проводилися відповідні розрахунки за електроенергію. Це нормальна поточна господарська діяльність. Закладів освіти багато, відповідно, і інформації, яка передається, багато. На мій погляд, це лише доводить невинуватість Лариси Давидівни, тому що не може директор закладу, директор управління освіти в ручному режимі контролювати показники лічильників.
У суді адвокати з'ясовували, чи правильно вказана різниця у споживанні електроенергії.
Є окрема графа «Оренда приміщення», яка також містить показники. Чи враховуються дані показники і як вони беруться до уваги, наразі не зазначено. Даний документ направлено, містить е, інформацію, що на чиє ім'я направляється, він направляється головному бухгалтеру.
Адвокат Сергій Лишенко вважає, збитків для громади у справі немає. Гроші повернули до бюджету дві тисячі двадцять третього року після звірки.
Самим управлінням освіти було встановлено, що зайво були нараховані кошти, а постачальником йому була висунута претензія, і він повернув всі переплачені кошти.
Зі слів прокурорки, покарання за статтею про зловживання службовим становищем, якщо провину доведуть, позбавлення волі від трьох до шести років. Наступне засідання запланували на двадцять третє грудня. Розглядатимуть продовження обов'язків у межах запобіжного заходу підозрюваним. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.